Всім привіт та доброго здоров'я! Друзі, сьогодні пропоную вашій увазі неймовірний торт-пиріг «Сльози янгола». Він просто тане в роті, дуже ніжний і надзвичайно смачний. Отож до роботи. До просіяного борошна додаємо дрібку солі, перемішуємо. Тепер натираємо дуже холодне вершкове масло. Жовток змішуємо з цукром та об'єднуємо дві маси. Швиденько замішуємо тісто. Як тільки зібралося в клубочок, значить готово. Кладемо його в підготовлену форму і розподіляємо по дну. Обов'язково робимо невисокі бортики. Ось так. Ставимо в морозилку на 10 хвилин. Тепер робимо сирний шар. До сиру додаємо сметану, цукор, ванільний цукор, жовточки та манку. Перебиваємо гарно блендером до однорідної маси без грудочок. Викладаємо масу на тісто. Рівномірно розподіляємо, розрівнюємо. Випікаємо в заздалегідь розігрітій духовці до 180 градусів 30-35 хвилин. Тим часом робимо білкову масу, яка називається меренга. До білків додаємо трішки солі, коли спіняться, додаємо цукор та ванільний цукор. Збиваємо до піків. Викладаємо на поверхню пирога, розрівнюємо. Можна зробити візеруночки по вашому бажанню, які заманеться. Та ще випікаємо хвилинок 6-10 до кремової шкориночки. Даємо трішки охолонути, обережно знімаємо пергаментний папір. Хай повністю охолоне, аж потім можна нарізати. Дивіться, які крапельки, ну чим не сльози янгола. Дуже красивий торт-пиріг. Щиро дякую за перегляд, готуйте та смакуйте. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше, бережіть себе, все буде добре і все буде Україна!